Такий у нього характер. Він і так просив, не кажіть, де я, що я тут, хлопці мої там побратими гинуть, а я тут байдики б'ю. Це так він казав.
Я вже відчувала, що щось що сталося.
Мамці поки що нічого не кажи, бо ми нічого ще не знаємо. Таке, як Соня трьохсотий.
Народився він шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Бугаївка. Закінчив Бугаївську середню школу з відзнакою золотою медаллю. Він у нас такий здібний був, я не то, що його хвалю, це всі знають. Він уроків навіть вдома не вчив. Він те, що в школі все почув, він все знав. Він був розумненький такий у нас, ну, шабутний, звісно, дуже шабутний. І маленьким, і, і вже в юності. Ми стільки з ним всього пройшли багато <laughs> різного. Ну, він був дуже хорошим, люблячим і допомагав нам дуже.
Яким він був? Ну, трошки кипішним, як і всі в дитинстві. Ну, такий характер у нього. <laughs> Може, міг в драку полізти, ну, він завжди за справедливість, він був такий справедливий.
Ну, в дитинстві, чесно, ми з ним так досить, ну, дражнили друг друга, могли побитися. А вже в підлітковому віці е, він завжди захищав. Завжди на нього було можна покластися. Мене, ну, щоб хтось мене обідав, цього ніколи не було. Тому що, ну, він завжди, завжди захистить, завжди допоможе. Ну, і в старшому віці він завжди, щоб не сталося, завжди допомагав.
Вступив до аграрної академії міста Полтави на економічний факультет. Потім його призвали в армію. Служив він в місті Балаклії. Потім одружився, працював з батьком Кременчуцем, автослесарем.
А так, нічого. Ну, він, я працював в Кременчу на фірмі по техніці, і він теж тоді до мене прийшов на фірму. Він дуже любив з технікою.
А у п'ятнадцятому році його мобілізували в зону АТО. Він рік і два місяці пробув в зоні АТО.
Раз він тільки поділився, це після того, що попали вони. Ну, він був взвод обезпечення десанта, на Уралі їздив. І попали вони під обстріл. Ото він раз сказав, що каже, єлі повилітали від тіля. І спасло, каже, те, що К- Командир їхній, ну, то лі по ошибці, то лі ну, молодий був, стали не в той квадрат. А вони возили, їх було два Урала, два КАМАЗа. На кузовах стояли самоходні міномети Нони. Вони виїхали на позицію, відстрілялись і бігом з позиції. То ото він раз сказав, що хтось, видно, здав нашу позицію. І спасло тільки те, що командир поставив їх не в той квадрат, що треба було, а в сусідньому квадраті стали. І вони тільки по разу вистрелили, а звідти вже піш, гради пішли валить по тому квадрату, де вони мали стояти.
Після того опять повернувся на попередню роботу, там працював. Тоді працював у мережі маркетоптів, возив хліб на магазини. І у двадцять другому році, у квітні місяці, його, як мені сказали, його мобілізували на війну. Але, як оказується, він пішов туди сам. Він мені просто нічого не казав. Рік він прослужив у військовій частині тут поблизу. Він був дуже недовольний, що він тут служить, йому хотілося туди на війну дужче. І він старався всіма силами перевестися туди. У двадцять п'яту десантну штурмову, де він був в АТО. Ну, там щось їх не вийшло, не взяли їх туди, хлопців. І вони вийшли на вербовщиків і добровільно перевелися в третю штурмову бригаду.
Такий у нього характер. Він і так просив, не кажіть, де я, що я тут, хлопці мої там побратими гинуть, а я тут байдики б'ю. Це так він казав.
Про це не знала, він з батьком все про це розмовляв, а мені вони взагалі нічого не, не говорили. Я вже узнала, і то він мене обманював, каже, нашу частину розформували і нас переводять у другі частини. Ну, як оказалося, <laughs> частина, яка була, така залишилась на місці, а він з трьома друзями перевівся в третю штурмову.
Та ну, в основному переписки по телефону. Вже тоді, як дізналися, ну, що він переводиться, і то він зразу ж не сказав, яка бригада. Потрібно було йому там амуніція. Я без його відома відкрила збір. Він так сердився. Він мамці подзвонив, він, я з ним, я йому подзвонила, кажу, Сонь, кажу, давай відкрию збір. Тому що, ну, досить сума велика, а самі ми не справимося. Він не вздумай. Не вздумай, я тобі сказав, не вздумай. Ну, через годину вже був відкритий збір і вже почали надходити перші кошти йому на карточку.
На що він подзвонив мамці, мені вже не подзвонив. Скажи їй, щоб вона закрила збір. Але в мене було бажання, я казала, що кажу, хай хоч маленька доля буде впевненості в мене в тому, що мною захистить. І він замовив собі найкращий шлем, бронежилет, але, на жаль, шлем його й не спас. Тому що осколок залетів під шлем і не спасло нічого.
Як сказав його командир цей, що він був тут під Кременчугом, що він з самого початку просився, ну я, каже, год його держав. А тоді ж, ну, в общем, він двадцять п'яту всіма правдами і неправдами, ну, зробив так, що не відпустив. А як у третю штурмову він вийшов на вербовщиків, пройшов співбесіду, там вже наказ прийшов зверху. Ну, як сказав його командир, я не відпускав, бо каже, такі хлопці, каже, любу частину прикрасять.
Ну, от знаючи його і знаючи те, що він казав своїм друзям, коли в нього запитували, чому, а він сказав, я, ну, хто як не я, і завжди говорив, що я там, де маю бути. От це моє місце. В нього запитували, а якби, ну, повернути час назад, ти б змінив би щось? То він сказав, ні, я там, де маю бути.
З трьома друзями перевівся в третю штурмову. Місяць вони були на полігоні на навчаннях. Я ще трохи була спокійна, бо знала, що там спокійніше.
Ну, за позивний ви запитували. Ми завжди на літо їздили до бабусі. Я, мій брат рідний і двоюрідні, брат та сестра. І влітку хлопців постригли і постригли під нуль. А на вулиці нас тоді дуже-дуже багато було дітвори, з'їжджалися, я ж кажу, до, до бабусів, дідусів. І на тій вулиці жили два брати, Саша і Сергій. І вони хлопців, за те, що вони на лисо постриглися, дали їм клички. Брата двоюрідного Абдула, а Соні Коспер. І так воно вийшло, що позивний родом з дитинства. Бо багато хто запитував, а чого саме Коспер? Ну, отак.
Ну, деколи созванювалися, якщо його був час. Поки він був тут, то проблем не було, він і додому приїжджав. А там деколи дзвонив, а в основному писав мені у Вайбер.
А дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року він позвонив, не, не вийшов вже на зв'язок. Я почала хвилюватися. Ну, думала, може, так як попередні рази, там, на другі сутки я йому писала: синок, тільки вийдете із завдання мені в будь-який час. Дзвони, пиши, хоч і вночі. Він там попереднього разу мені написав: мамуль, ми вийшли, все нормально. Шестеро трьохсотих, ми всіх їх винесли. Після того я йому дзвонила, казала: синок, ніколи не залишайте хлопців на полі бою, всіда виносьте, як би там не було. А потім, ото дев'ятнадцятого серпня, він вже не вийшов на зв'язок. Я ще один день, два дні, ну так хвилювалася, ну ще не, не дуже так, що хвилювалася.
Ой, двадцять другого числа вже, як то кажу, як мама говорила, почався внутрішній тремор. Переживання, що довго не виходить на зв'язок. Я була якраз на роботі. Ми вийшли з роботи. Я вже сиділа в автобусі, дзвонить брат двоюрідний. Каже: Марго, не це, не переживай, але мамці поки що нічого не кажи, бо ми нічого ще не знаємо. Таке, як Саня трьохсотий, але ми не знаємо, якій він лікарні.
Треті сутки він не виходив на зв'язок, я йому все время писала: синок, в будь-який час мені пиши, хоч смс-очку, хоч що-небудь. Я вже сама, я вже відчувала, що щось, що сталося. А тоді, двадцять другого числа, дочка прийшла до мене на роботу, я по її обличчю побачила, що щось не те. Питаю, що сталося. Вона каже: мамуль, не переживай. І він живий, тільки дуже поранений, тяжко.
І з того моменту почався пошук, де він. Я почала шукати через знайомих, а так вийшло, що двоюрідного брата, це ж була тьоща в лікарні в Дніпропетровську з чоловіком. І я подзвонила їй, і вона пішла в реєстратуру і дізналася, що він там. І я приїхала, пішла до мамки, сказала мамці і сказала, що кажу, двадцять, ну, завтра вранці, кажу, ми їдемо на Дніпропетровськ. І ми полетіли всі на Дніпропетровськ. Пішли в реєстратуру, а вийшла там путаниця. Його фамілію навіть, ну, трошки неправильно записали. Ми поки знайшли, що це ж дійсно він уже по даних, почали говорити. Дізналися, що це він, але у лікаря дізналися, що він уже в Києві.
І ми тоді двадцять четвертого серпня на День Незалежності поїхали на Київ. Я, жінка його, і дружина його і сестра. Батько залишився вдома. Ну, може, і краще, щоб він його не бачив таким, як бачили його ми.
Ми його там теж знайшли в реанімації. В його було тяжке поранення в голову. Ніде ні подряпинки, він весь був цілий, а дуже тяжке подряпання в гол- поранення в голову. Йому вже зробили, мабуть, три операції до того, що ми його побачили. Він у нас був такий гарний, мужній, такий підкачаний. А за півмісяця він став худесенький, малесенький, як дитинка. Ми його в госпіталі як побачили, ну там половина сили, то, що було. Там і фотографії у нас є, і відео, який він став худий. І я кажу, як за півмісяця людину виснажила війна. І фізично, і морально.
Я сама перша до нього зайшла. Коли взяла за руку, він почав зжимати мою руку. Я розплакалась, кажу, а мама із жінкою ще тільки передівалися, щоб зайти. Я мамі, мам, кажу, він мені руку зжимає. Потім було спілкування з лікарями. Давали надію нам, що його витягнуть. Трошки він окріпне, і ми поїдемо у Львів на дальше лікування. Але з ним ото два дні залишилася дружина, там у Києві з моєї знайомої, щоб їздити до нього, щоб бачити. А я поїхала до нього двадцять шостого числа. Але двадцять шостого числа я пізно приїхала, я вже до нього не, не потрапила в реанімацію. Пішла двадцять сьомого. І вийшла лікарка, говорила, що ну, динаміка ну, стабільна, тяжка, звісно, але намагатимуться робити все краще. Вже були плани, що поїдемо на Львів тижня через два. Я побула трохи в нього і поїхала на квартиру. Було зразу спокійно, я ж кажу, ніде нічого. Потім ввечері почалося хвилювання в мене. Почалося хвилювання, ще й на часи подивилася. Було без десяти дев'ять. А двадцять перша нуль три бачу, дзвонить якийсь невідомий номер. І я взяла, дзвонили з реанімації. І повідомили, що він о двадцятій п'ятдесят помер. Потім дзвінки батькам.
Я не, не знав, я не міг просто повірити. Я не міг повірити, просто був шок такий. Врачі дали надію, а сталося так.
Отримав поранення під Андріївкою, Бахмутський напрямок, там вони були. І вони то вийшли на завдання, і їх накрило артобстрілом. І вони то в один день, мабуть, дев'ятнадцятого, Костя Клименко загинув дев'ятнадцятого Градизька, а Саша і ще його побратим, то, мабуть, двадцятого були поранені. Ну, Сашу винесли, Саша був трьохсотий, а той, що з ним був, як всі кажуть, що він двохсотий, так він там і залишився, його й не винесли. Я тоді в госпіталі дякувала побратимам, що вони його винесли, що не залишили там. Ми надіялися, що він буде жити. І зараз дякую їм велике материнське за те, що вони його винесли, що у нас є могила, що нам є куди піти до його. Він мріяв збудувати будинок, у нас тут другий двір є, той земля його, він мріяв збудувати собі там будинок, він хотів будинок, ми йому замовили пам'ятник. Дуже, дуже не вистачає нам його. Всі кажуть, що вже рік пройшов, трошки треба заспокоїтися, а воно не виходить, навпаки, дужче й дужче болить.
Хорошим сином. Він завжди допомагав нам. Дуже хорошим.
Якщо б у вас була можливість зараз з ним поспілкуватися, що б ви хотіли йому сказати?
Що я його дуже люблю. Дуже. Що не хватає дуже сильно. Я тепер живу як ображена дитина. Ображена за своїх батьків, що не буде у них сина, немає. Що в мене брата немає. І що в моїх дітей немає дядька. Я тепер, ну чесно, не можу спокійно дивитися відео, де сини приходять до своїх матерів з букетом квітів, а до мене вже ніколи не прийде. Що в моїх дітей дядька не буде. Це, ну, це страшно, дуже страшно. Те, що було, і, і ну, хтось забрав, немає.
Що я його люблю.
Пробачення попросить, що я йому долю таку тяжку дала. Сказати, що його нам дуже не вистачає. Дуже жалко.
Я плачу майже кожен день. Фотографії старі передивляюся, відео, де він живий. Я його весь час молюся за його душу і прошу вибачення, що доля така в його. Він жить спішив, він знав, що, напевно, йому така коротка доля.